Привіт, друже! Пропоную поговорити сьогодні про одну із найважливіших речовин в природі. Відома всім нам рідина, усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, бува тверда. Звичайно, друже, це вода. Вода найважливіша на нашій планеті рідина. У воді зароджується життя. Без неї не може існувати людини, рослини та тварини. Життя лише є там, де є вода. Вода – це хімічна речовина, яка у природі існує у трьох станах. Це у вигляді льоду, рідкою і газоподібною у вигляді пару. Тож запрошую тебе, друже, до пошуково-дослідницького центру для визначення властивості води. Давай з'ясуємо, яка вода на смак, чи вона пахне. Налий в склянку чистої води і скуштуй. Чи має вона смак? Можливо, вона гірка, солона, кисла чи солодка. А тепер піднеси склянку з водою до носика та понюхай, чи має вода запах. Чим пахне чиста вода? Отже, чиста вода не має ні смаку, ні запаху. А тепер давай з тобою з'ясуємо, якого кольору вода. Кинь у склянку з водою шматочок лимону. І подивись, що ти бачиш? Так, крізь воду дуже добре видно шматочок лимону. Отже, вода не має забарвлення, вона прозора. Вода у своєму рідкому стані легко переливається з однієї посуди до іншої. Пропоную провести досліди. Дослід номер один з льодом та сіллю. На звичайну кухонну дощечку налий трошки водички. Водичку постав в звичайну залізну баночку та наповни її льодом та сіллю. Добре перемішай та залиш на деякий час. А потім спробуй відірвати баночку від дощечки. Подивись, скільки утворилося льоду.
Дослід номер два. Звичайні кубики льоду залий звичайною водою. Підготуй мотузочку чи нитку та змочи її водою. А потім накрий всі кубики льоду та присип солью і почекай деякий час. Приблизно через декілька хвилин ниточка примерзне до кубиків з льоду. Дослід номер три. В два пластмасових стаканчика налий води. Додай трошки харчового барвника або звичайної фарби. І в один із стаканчиків додай сіль. Розмішай добре. І постав на ніч в морозильну камеру. Солона вода ніколи не замерзне, а звичайна вода перетвориться на кригу. Дослід номер чотири. Сольовим раствором намалюй на папері візерунок. Ось, наприклад, зірочку. Гарненько замалюй сольовим раствором свій малюночок. Ось так. А потім дай гарненько просохнути малюнку. І ти побачиш сольові кристали. Ось такі гарні досліди. Отже, ми з тобою з'ясували, якою буває вода. Вода не має форми, прозора, безбарвна, без смаку та без запаху. Сьогодні ми з тобою дізналися дуже багато дослідів з водою. Але вода, мій друг, потребує нашого захисту. Кожен з нас може зробити маленьку добру справу для збереження та охорони водних ресурсів. Не засмічуйте берега річок та морів. Вчасно закривайте крани на кухні чи в ванній кімнаті. А я вже прощаюся з тобою. До нових зустрічей. Бувай, мій друже. До побачення.